Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Murder Blocks. Ну і це, коротше, така новенька ігра. Тут вже є якісь челіки, блін, рандомні. Опа, подарочки. 100 гривень. Так, що я можу купити? Тут теж є trade. Ага. Коротше, кидай їм всім. Може вони мені щось подарують. О, карта вибирається. А в мене нічого немає. Капець. Friends, ага. О. Що? Perks. Опа, о, це у нас режим такий. Типа ми в предметом ховаємось. Ага, я, значить, мирний. Тут емоції є. О. Опа. О, все, ми виграли! Так близько. Ой, ой, як то швидко. 69 гривень. Імба. Ого, у мене вже вообще так багато грошей. Ого! Що за імба? Ага. Ага. Угу. X-Ray? X-Ray імба, я думаю. О, fake dead. Хочу собі це, щоб притворятися мертвим. Так. Ну, добре, я таким буду, типа. Окей. Там мені заховатись. Йой-йой-йой. Стоп, я там когось бачу. Це нож? Я не поняв. Я бачив. О, там челік. Окей. Опа. У нас режим такий? Типа мардера, коли когось вбиває, то в нього ножик падає, чи що? Блін, я даже не розбираюсь в цих режимах. Опа. Там челік. А сюди не можна, блін. Так, я мардер. Мені треба хоча б одного челіка вбити. Мені треба на вулицю. Що ми граємо? Так. Так, так, так. О. Тут веселої музики немає, блін. Це чуть-чуть мінус. <clears throat> Даже не бачу, блін. Йой. Що? Який toxic smoke? Ядовитий газ? Капець, блін, давай бистріше, бистріше. Ій, та блін, як мені вибратися? Капець просто. Та йо, тут. Я нічого не бачу, а де я вообще? Мені треба на вулицю вийти. Опа. Все, давай. Так, тут челік валяється вже. Це, коротше, половина. Йой, тут це, коротше, це і все, вона вже йде. Опа. Челік. Добрий вечір. Він тікає від мене, він розуміє. О. <gasps> Чел. Надо. Ну, типа його вбив чи що? О, там реально цей. Ага. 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 Ай! Ніфіга сі тут хітбокси, блін, люті. Так. Але я не виграв, блін. Пес. Ми можемо подивитися, що вони роблять. Це цей чел подлий, блін, мене вбив. Не люблю його. Пец. Ну і куди він в дерево заховався? Там я лежу. Ні. Типа тут заховався. Це типа середина карти, по суті. Сюди має тут челік прийти, і коли він прийде, то він його вб'є. Його такий от план, я думаю. Так. Ага. Ага. Йой. Він десь тут щось чекає. Десь тут ховається. Ага, а то чел. А він тут. Він теж розумний. Ховається так-то. Опа. Що вони всі якісь мега розум у них є? І ми ще прожити 30. Спалився. Він виграв, капець. Ми ще прожити було це 40 секунд. Ну це капець. Нарешті. Покупаємо. Так.
Чекайте, не запускайте катку. Що в мене вже Віктор Поузе, Лоусе Поузе. А, все, у мене типа є та фігня. Ага, я типа її вибрав. Да, все, у мене є. Так, опа, я такий, окей. Капець. Капець. Це така карта, що я тупо тут нікого не бачу. <clears throat> Стоп! Зараз режим скінволкер. Чел. Чел. Зараз режим. Скінволкер! А, треба було. Во, він поміняв на мій скін. Йой. Що це було? Як це контрить? О, капець, це що за, блін? Якийсь вулкан лютий. Опа. Уже мінус. О, шериф отакий вот у нас. <laughs> У нього така роза, блін. Давай. Де він там? Так. Ага, значить, він кіллер. Хай що він там робить? Так, він кудись там по тунелям лазить. Лазає. Так, це та кімната, де мене вбили. Угу. Цей чел тут. <clears throat> Опа. О, стріляй! Хорош! Він виграв. Мені треба було просто. <laughs> Це було. Капець. Я хочу накупити на цей X-Ray. Це така імба, я думаю. Просто абаюнда. Все. Зараз буде старт. Так, тепер розглядаємо уважно. Ага, карта Prison. Режим який? Чи нам режим не буде показуватись? Ага, поняв, який режим. Бляха, майже випав. Ага. Угу. Опа. Все. Він наші ніки бачить? Якщо да, це ж капець, тупо. Так. Головне не рухатись. Ага.
Тут нікого нема. Так от приблизно встать, все. Буде імба. Що там робиться, боже? Ой. Капець. Все, більше шерифа нема, да? Капець. Ага. Десь тут. Десь тут він, десь тут. Можна притворитися? Я там когось бачу. Мертвим. Я там когось бачу, йо-моє. Па. 30 секунд і зараз буде токсик ця. Бляха. Уже подумав, мені капець. Ага, понял. Угу. Угу. Добре. <coughs> Так. Йо. Надіюсь, я на середині карти десь. Там вбивають якогось челіка. І скоро до мене прийде цей димок. Ладно, нам треба рухатись. Опа. Так от можна встати. Так. Позирикать. Чи тут хтось є, чи нема? Так, ну якщо притворитись. А. Поняв. Ага, а я можу так лежати безкінечно? Ні, не безкінечно. Боже, що це таке? Murder Blocks. Зараз типа обнова вийшла, чи що? Да, мабуть, зараз обнова вийшла якась люта. Що добавили? У, тут можна грошики получать. А, режим зомбі і школа, окей. Я понял. Але я хочу бути мардером. А, тут можна бути зомбі. То я зомбі. Ой, як то простий чел. Угу. Угу.
<laughs> Я бачу його. Що з ним, чого він завис? Завис. Йо, челік. Він завис. Що з ним робиться? Ладно, якщо я притворюсь мертвим. О. Типа я мертвий. Типа ресетнувся. І я встаю далі. Тобто це не дисбаланс. Ага. Що він просто це. Що якось челіка. Ой. Це наш. Він не рухається, він нічого не робить. Пєц. Ой. Хастя. Ага. Ей! Він зарухався. Скільки їх? Він собі якийсь супершвидкість заюзав. Йой. А, бляха, це так не допоможе. Ми все одно спалили, і тепер я <laughs> зомбі, який лежить. Капець. Іди сюди. Ми тебе не з'їдемо, ми просто тебе обіймемо. Hitbox, hitbox. А, типа отак це роботи. Треба прямо так. О! Що, все? Ми виграли? 10 гривень, окей. Нормально. Опа, це що за водоспад тут? Ну тут лобі таке прикольне. Тут взагалі все прикольне. Так, тепер. О! Що за ліс імбовий? Давайте classic режим. Я хочу стати шерифом. Давайте, давай. І майже murder випав. Капець. Угу.
Угу. І зразу всі сюди. Ага. На дерево можна вилізти кудись? Наприклад, сюди. А, тут все одно мене видно, виходить. Ага. Опа, я в дереві. Так. Ой, краще всього не рухатись тут. Йой. Ага. Ага. Я бачу там якогось челіка. Йоу. Даже не показує, скільки людей вижило, а скільки не вижило. Капець. Капець, тупо капець. А, де він? Що я вже готовий помирати? Добре. Типа притворитись мертвим. Йо. Йо. Там челік помер. Да, все, це класик мод, це вообще імба. Але я не шериф. Що за чел? <gasps> Йой. Думаю, він кілер. Він щось там собирає, ходить. Ой-о. <clears throat> І просто треба прожити. А токсик зона ще буде довго до мене йти. Можна тут щось поробити. Нікого не може вбити. Тобто, мабуть, може вбити, але не знаю, де я. Він, мабуть, всіх повбивав, якщо він тут сам. Ага. Там тіло. Прям біля мене вбили. Челік. Не потрібно. Що він зараз зразу пригає на мене? Я не знаю, що я роблю. Так. Він зараз буде ждати спеціально тут, я думаю. Та-та-та-та-та-та. Він. Зверху. Мені треба оставатись зверху завжди. Піпець.
Йой. Його бачу. На хвилина. Він пише. <laughs> А як я маю від нього втікти? Я остався челік. Мене досі не може помітити, бляха. Ай! Що за хітбокси, бляха? Не розумію, там тупо. Ой. О, ну зато я вообще довго держався. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.